Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про юриста та філантропа Джона Говарда. Всі херсонці знають про нього, але не завжди можуть сказати, в чому саме полягає його заслуга для нашого міста. Час про це розказати. Адже у нашій війні з Росією ми боремося не лише проти, але й за права людини, за демократичні цінності, за нашу культуру та наше життя. Саме у XVIII столітті з'являється вчення про природні права людини, які не може порушувати жоден закон жодної держави. І життя та діяльність Джона Говарда – це безцінний вклад та рішучий крок на цьому довгому та тернистому шляху. А для перших херсонців це промінь світла, що на короткий час розвіяв пітьму відчаю та жорстокості і подарував віру в людство. Достеменно невідомо, коли народився Джон Говард, схиляється до дат 1725-1726 рік, а місцем народження визначають помістя його батька на східній околиці Лондона. Його сім'я була багатими та успішними торгівцями. Проте життєва траєкторія молодого Джона визначалася жорстокими становими рамками. Його родина належала до кальвіністів-дисидентів, що знаходилися в немилості англійської влади. Не маючи можливості розірвати це коло, Говард шукає вихід для свого нестримного бажання громадської діяльності за кордоном і потрапляє в страшну халепу, що, можливо, вплинула на той напрям діяльності, що зрештою обрав англієць. У 1755 році, в канун Дня всіх святих 1 листопада, поблизу Лісабона стався страшний землетрус, за яким послідувало не менш руйнівне цунамі, яке зруйнувало столицю Португалії. Ця подія настільки вразила суспільство масштабом лиха, що слова «основи і фундамент», «труст», «поштовх» набули нового сенсу та народилась нова наука – сейсмологія. Джон Говард прагнув допомогти постраждалим і сподівався, що його допомогу не відхилять через віросповідання, як це було в Англії. Але в 1757 році під час подорожі в Португалію він потрапляє у французьку військову в'язницю як громадянин ворогуючої сторони. Так-так, адже на той момент тривала семилітня війна. Він провів два незабутні місяці у французькій в'язниці та був відпущений під чесне слово. Тут Джон Говард, який досі мав слабке здоров'я, виявив неабияке завзяття і звернувся до товариства, що займалося піклуванням хворими та пораненими моряками, з клопотанням, в результаті якого багато його співкамерників повернулися додому живими. Джон Говард ніколи не закривав очі на несправедливість і страждання людей. При цьому він не був людиною, якою керувало серце. Він міцно тримав родинний бізнес, був людиною суворою до себе і близьких. Його розум, таланти, енергія були спрямовані на дієві види допомоги. Завдяки облаштуванню життя селян, його маєтку, будівництва нових котеджів, школи, його маєток став одним з найбільш квітучих в окрузі.
Водночас Говард вважав гріховним марнувати блага на себе. Зрештою, його популярність зробила його шефом Бедфорда. На цій посаді він відвідав місцеві тюрми і був вражений зловживанням в них. Власне, з тюрми у Бедфорді почалася реформа англійських тюрм, започаткована Говардом, що згодом охопила весь світ і змусила переглянути загальний підхід до покарань. Говард звернув увагу на те, що в'язні мусили утримувати в тюрмах самі себе, і якщо вони заборгували наглядачам, ті самовільно могли залишити їх до сплати боргу, розмір якого визначали самі. Покарання не були диференційованими, мета покарання передусім була залякати населення, а не виправити. Саме тому було так багато смертних кар, а за найменше порушення людина могла сканати в жахливих умовах, затягуючи всю сім'ю в боргову яму. Причому кількість злочинів не зменшувалась, а лише зростала. Тюрми були переповнені, люди у них переставали бути людьми, вважались довічними тюремними рабами. Говард витратив 3 роки, щоб обстежити тюрми Англії та Західної Європи, і зрештою в 1870 році видав книгу «Стан тюрм в Англії та Уельсі». До речі, в 2013 році її перевидали у видавництві Cambridge University Press. Тортури, висока смертність від недоїдання, інфекційних хвороб, жахливі умови утримання в'язнів – все це було описано у вигляді звіту, сухо, точно, без красивих слів, емоцій, з пропозиціями, що потрібно було невідкладно запровадити, щоб людина в тюрмі не втрачала шансу бути людиною. Кажуть, Франція заочно присудила йому смертну кару, коли урядовці побачили опис своїх тюрм у його книзі. Але суспільство було готове зробити крок до визнання прав в'язнів. Говард стає відомим як засновник ідеї пенітенціарної системи. Відвідавши найстрашніші тюрми Західної Європи, Говард спрямував свій погляд на Російську імперію, про жорстокість покарань якій давно йшов недобрий поголос. Це було дивно, адже після кривавого Івана Грозного, шаленого безпредельщика Петра І, з правління Єлизавети, його дочки, на смертну кару був нібито накладений мораторій. Це, звичайно, не завадило просвіщеній Катерині II колесувати Пугачова і його прибічників, але вона себе позиціонувала як цивілізований монарх. Щось тут було не те. Звичайно, попри улесливе ставлення російських урядовців до Говарда, він швидко розібрався, в чому справа. Покарання батогом призводило до смерті за бажанням ката, якому надавалися спеціальні вказівки. Про це він написав у доповненні до своєї книги, яку, звичайно, ніхто не збирався перекладати і видавати в Росії, хоча й обіцяли.
Поява Говарда, який набув всесвітньої відомості, була маркером. Відбувається щось дуже погане. Під час своїх відвідин він не лише збирав матеріали для своєї книги, але робив численні практичні дії. Якщо в'язні голодували, купляв їжу, хворіли – лікував, тому не дивно, що страждальці бачили в ньому благодійника, а влада – кару небесну. Тому Херсон 1789 року прибабив Джона Говарда не красою розбудови, а чутками про вкрай жорстоке ставлення до солдатів та населення, погану їжу, тісні казарми, тілесні покарання. Скоріше за все, про це повідомили йому англійці, що служили на флоті. Дійсно, Говард приїхав у Херсон і зустрівся з адміралом Прістманом, своїм земляком. Жахи солдатського буття за Російської імперії виявились такими, як очікувались, адже строк служби та її умови мало відрізняли солдатів від в'язнів. Напередодні вийшла нова книга Говарда, присвячена епідеміям та методам боротьби з ними. Він звертає увагу на погані санітарні умови в тюрмах, госпіталях для усіх людей та особливо тих, хто не розпоряджався своїм життям. Солдати, кріпаки, Херсон нагадував мурашник. Турки залишили на той час Бендери, а Потьомкін тішився золотим вінком. Нікому не було справи до того, як жили і помирали мешканці Херсона. Поява Говарда стала шоком для влади і спасінням для херсонців. Виявилось, що вони не розхідний матеріал, а люди, що потребують піклування. На той час населення не мало уявлення про збудників інфекційних хвороб, але Говард притримувався правильного методу їх запобігання та взагалі боротьби з епідеміями. Санітарія, поліпшення умов проживання, чиста вода, дотримання технологій приготування їжі. І, як вже зазначалось, допомога була його дієва. У Херсоні він боровся з тифозною епідемією. Говард багато разів хворів інфекційними захворюваннями, тому на схилі літ його організму було важко боротися з тифом. Перед смертю за допомогою адмірала Прінстона Говард викупив ділянку для свого поховання та наказав забути його. Він помер від тифу у Херсоні. Але, звичайно, Говарда не забули. Влада боялася, що Говард встиг щось написати про буття Херсон і запобігала перед ним навіть після смерті. А херсонці були вражені добротою та милосердям Джона Говарда. Дякую.